Тут у нас є побажання і посилання на банку чи на конверт Приватбанк, якого вам зручно. Ви можете відсканувати, поповнити маленький донат.
Ялинку з листами дітей, які втратили одного з батьків на війні, та Q R-кодами для донатів на подарунки для них, встановили в одному з торговельно-розважальних центрів Чернігова. Як розповів капелан оперативного командування «Північ» Антоній Панасенко, таку акцію вони проводять другий рік.
Під патронатом командувача військ оперативного командування «Північ» за підтримки наших меценатів, волонтерів, громадських організацій ми хочемо подарувати свято, хоч у вигляді маленьких подарунків для дітей наших загиблих побратимів і посестер.
У межах акції «Долоньки тепла. Подаруй свято дитині воїна» вітатимуть дітей загиблих військовослужбовців Чернігівського гарнізону. Для них заплановані різні активності, розповідає начальник міського управління культури та туризму Олександр Шевчук.
Ми розбили дітей на три категорії, і вже безпосередньо шостого грудня перша категорія – це маленькі від трьох до шести років, побачать Святого Миколая в себе вдома з подарунками. На наступному тижні ми плануємо нашу середню категорію діточок, це шість-дванадцять років. Артисти військово-медичного центру зробили шикарний костюмований спектакль, а старших вони будуть мати активності ближче вже до Різдва.
Приїжджатимуть до дітей військовослужбовці, переодягнені у святих Миколаїв.
Ми працюємо, працюємо саме для наших військових, їздимо до них на місця бойових завдань, на місця дислокацій. Ми багато їздимо з колегами саме місця, де наші поранені проходять лікування, адаптації, це госпіталі, лікарні, центри реабілітаційні. От. А зараз така пора, пора свята, наступає Святий Миколай. Це легко, це приємно і позитивно саме з дітками спілкуватися, бачити їхні очі, бачити. Вони ще в такому віці, як правило, коли вірять в чудо, вірять в Миколая, а це, а це найголовніше, це, не, це, кажуть, це купити не можна.
Такі ялинки загалом встановили у двох торговельно-розважальних центрах міста. Антоній Панасенко каже, хоче, аби цивільні активніше долучались до зборів.
Коли прізвище приходить того, хто задонатив, і я розумію, що це військовослужбовець того чи іншого підрозділу, то трохи зжимається серце. Ми вже забуваємо про те, що завдяки кому ми можемо з вами мирно випити кави, ходити по торгових центрах і вибирати подарунки для своїх рідних, близьких і для своїх дітей.
Містяни на ініціативу реагують так.
Кожна людина в такий час повинна допомагати зараз. І усмішка дітей – це дуже важливо.
Я вважаю, це треба робити не тільки от на якісь новорічні свята, а й постійно такі ініціативи сто відсотків будуть люди підтримувати, і я залюбки візьму участь. У мене троє дітей, тому я знаю, що це таке і, звичайно, допоможу.
Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.